Передача на Віктора Вацка, Вацко, удар! Гол!
Витя! Что ты делаешь?
Thought a nigga said something. G Block, all we know is red rum, red rum, red rum, red rum, red rum.
Всім привіт, guys, з вами DYNAISE. Сьогодні ми попали на перший полуфінал медіаліги в Україні, вообще в історії. Перша медіаліга, ну, скажімо, нормального рівня. Вот. Ми з пацанами не встигли сюди приїхати, але тому я тут з Бовтиком, ви його побачите в цьому відео. Дивіться, тут будуть багато питань, багато ви побачите багато відомих людей. Ми вам це знімемо, фоточки покажемо, все ви побачите, все почуєте. І розкажемо нашу думку, що і як цей турнір, чому ми сюди не попали, чому нас сюди не покликали. Let's go!
З перемогою, пацки.
Дякую.
Хорош. Що скажете?
Що, виграли першу ігру, далі гра з Локо.
Чуть на нервах, не?
Ну да.
Я понял, я понял, я понял.
Ну він доказав, він доказав.
Ой-ой-ой. Фіщук на нервах. Ну що, все ж таки 3-2. Січ вирвав перемогу на останніх хвилинах. Дуже-дуже-дуже прикро за Аромат. Не заслуговували поразки цей раз. Локо Медіа проти збірної Комік, друзі, другий матч. Дімка Поворознюк уже тут. Ой, небезпечний штрафний. Нерви пошли, нерви пошли. Ай-яй-яй, Михайлик уверенный. Все в шокі. Ну що, друзі, все, 5-1, 5-1, Локо просто хоронить. Ну, понятно, з такими легендами у складі тут без шансів комікам тягатися. Шановні друзі, Ігніс во главі з Артемом Володимировичем Мілевським зараз розпочинає свій шлях, а поки що вони тільки розминаються. Тому чекаємо, бо там уже Боба Месі буде протистояти Мілевському. Тому побачимо, яка буде заруба. Буліт, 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 буліт для Ігніса. Заб'є чи ні, заб'є чи ні, друзі? На цьому турнірі я за Ігніс. Заб'є чи ні? Все, воротар впевнений, що буде, буде, буде.
Буде нижня права.
Ой-ой-ой-ой, ну побачимо, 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 побачимо. Іди сюди, невероятно, Ігніс виходить вперед, друзі! Тьома Марченко з команди Ігніс виконує небезпечний штрафний. Друзі, дивимося. І... А, ні, ну куди? Поїхали. Ой-ой-ой-ой. Іди сюди. Ну. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, як спокійно, вот это президент!
Так, guys, почнемо з того, що нам потрібно мати медійних людей, це мінімум 4, щоб вони приймали участь на полі. Вот. Далі нам потрібні гравці з професійним минулим.
І це все у нас буде, ми тільки почали. Тому нас сюди не запросили, про нас ще не знали. Ми тільки починаємо свій путь. Ви його бачите, ви дивитесь за нами, ви нас підтримуєте. Саме головне, що ви з нами, ви це ми, ми це ви.
Декілька варіантів Денчик вже накидав, кого він хоче запросити. А ви напишіть в коментарях, хто би це міг бути, тому буде цікаво, буде цікаво.
Да, напишіть в коментарях, яких медійних людей з Чернівців можна підписати, яких професійних гравців, минулих гравців, які закінчили свою кар'єру. Це зараз вирішується, хто буде в фіналі з Рухом або Ігніс, або Локо. Мені здається зараз, що ми дотягнемо до буліталіті, будуть це от виходи один в один, вся фігня. І там вже зрозуміємо, хто переможець. Але я дуже надіюсь, що Локо вийде, але і команда Ігніс дуже цікава, розумієте? І я хочу, щоб вони всі грали в фіналі, всі одночасно. Я не знаю, можна щось придумати цікаве. Вот. Ну, я думаю, Бовтик сьогодні піде розстроєний, бо Ігніс вилітає, парні.
Да ні, братва, братва, братва. Ще є президентські боліти, так що будемо бачити. Все, друзі, Ігніс вилітає. Це медіафутбол. Це медіафутбол, хвилина лишалася. І гол за два, і до побачення, Ігніс. Дуже шкода.
Так, мінуси по UA STEEL Cup – це мало людей дивляться.
Давай.
В плані, я не кажу трансляції, а вживу.
Да, дуже.
Дуже мало місця для всіх. Перша медіаліга в Україні на такому рівні і мало людей. Мені не подобається, що тут мало людей дивляться за цим, слідкують і так далі.
Да, ну. Я думаю, що якщо б тут не було цих дітей, тут би були тільки ми з Денчиком і ще декілька там гравців команд.
Ну да, і пару родичів. Було би класно, щоб всі привозили автобус з ультрасом. Я вважаю, що коли ми будемо так їхати, я організую 100% автобус, який буде їхати з нами, щоб підтримувати нас, що ми ж одне ціле, одна команда.
Ну, з барабанчиком все як треба, бо...
<laughs> Пам-пам-пам. Я говорив з організатором UA STEEL Cup. Я почув такі речі, як він хоче, ну, вообще сама компанія, організація хоче зробити медіалігу на якійсь постійній основі, щоб всі їздили один до одного в міста, грали, знімали, збирали кошти на ЗСУ. І це буде, чесно кажучи, неймовірно приймати там в Чернівцях на стадіоні Буковина.
Ну.
Дуже-дуже буде цікаво. Зараз будуть проводити фінал. Там зійшлися Локо Медіа і Рух Медіа. Цікавий фінал, але таке от зараз вам Бовтик розкаже, що чому На його думку, Локо буде дуже тяжко.
Третя гра в цей день для Локо. Ну, третя, ну куди це? Друга підряд і третя за день. Ну, я не знаю, організм пацанів, я не знаю, що має зробити, які емоції дати, щоб витримати це. Я не знаю, але з початку турніру зроблено все так, що рух просто йде як, ну отак, наті, заходіть, забирайте кубок і все. Все для них, все. Ну, це мені трішки не подобається, якщо чесно.
Ну, от у Локо три гри за день, у Рух Медіа одна гра. Ну вони, це, виходить, вчора ж виграли, щоб пройти далі.
Ну да, тут я не спорю, але все рівно.
Треба було Локо вигравати.
Спочатку Січ Добряни, друга гра підряд, зразу вилітають, зараз Локо буде друга.
Да, Січ Добрян зіграли дві гри підряд. Я не знаю, як Вася Брутальний за це нічого не сказав. Бо я чув, що там Січ дуже-дуже, скажімо, піднімала питання по поводу медійності гравців в інших командах, і якогось там забрали медійний статус. Вот. І вони до цього цеплялись, а за те, що вони грають дві гри підряд, вони не цеплялись, мабуть, так і потрібно.
Ну, так, ще жеребкування так випало, тому Вася не мав що казати. Але за те, що вони реально там щось кіпіш піднімали, то було. Але
Це було цікаво. <laughs> Тут такі правила прикольні, але я вам скажу епізод зараз, де убили гру. Просто одне правило вбило гру зовсім іншій команді, яка домінувала. Значить, пройдемося по стандартним правилам. Це у нас... Що у нас?
спочатку йде один в один, два гравця починають.
Тобто починається матч з того, що два гравця, два капітана команди йдуть один в один, грають, тобто вони стають на своїй половині, один і інший м'яч в центрі поля.
Два капітана, саме капітани.
Якщо хтось перший добігає до м'яча і забиває гол воротарю, вот, то це рахунок 1-0 одразу.
Да, але важливо уточнення, що спочатку капітан, якщо заволодів м'ячом, має віддати пас своєму воротарю. Тільки тоді можна починати атаку. Одразу бігти з м'ячом вперед не можна.
Ось, треба відігратися. Далі у нас правило тут синя карточка. Це карточка, яка видаляє гравця на 5 хвилин за якийсь жорстокий фол чи зрив атаки. Ще у нас м'яч запускається з такої пушечки, ви всі бачили ці удари катапульта.
Катапульта, катапульта.
Вот, не з центра поля, а м'яч просто вибивається вверх, і так починається гра.
В останні 5 хвилин першого тайму завжди якісь медійна якась персона бере кубик, кидає, там є як 10 на 10, так і 5 на 5. Яке число випадає, стільки гравців лишається на полі, і останні 5 хвилин першого тайму в такій кількості грають команди.
Тобто все зроблено для того, щоб люди бачили більше голів. Зараз хотів вам розповісти за правила, яке я не знаю навіть, чи воно потрібно, чи ні. Зараз була гра Ігніс і Локо. Ігніс домінував цю гру, атакував і так далі. Вони вигравали 1-0.
І в кінці матчу дається 5 хвилин, коли ти забиваєш гол, і він рахується за 2. Локо на останній хвилині забиває гол і виграє 2-1 весь матч.
Я навіть не знаю, що сказати, тому що ми контролювали увесь матч.
Гравців, вболівальників, учасників цього неймовірного турніру. О
Просто весь.
І це правило останніх 5 хвилин.
18:15 буде розпочинатися церемонія відкриття, відповідно, початок фінального матчу.
Ну, воно просто, мені здається, зламало взагалі все.
18.
Ось так, пацани, Ігнісу дуже прикро після поразки. Що вам сказати?
Весь матч вони, коротше, сиділи в обороні, пішли в атаку, забили гол, і Ігніс їде додому, а Локо буде грати в фіналі проти Рух Медіа. Але красавці, що?
Ну, ще треба забити, скажімо так.
Да.
Ну, цікаве правило, цікавий турнір. Нам дуже сподобалось, ми сюди приїхали в ролі кореспондентів, <laughs> познімали вам контенту, ви побачите дуже відомих людей. Ми вам все підзняли, як вони грають в футбол, як вони взагалі на полі, як вони за полем. Дуже подобається, що все в відкритому доступу. Любий прийде сюди, стане на бровочку, сфоткається з Мілевським. Я вчора нафоткався тут, ну, дай Боже. Це дуже класно. Але потрібно 100% робити це на якомусь стадіоні, де є трибунки. І, здається, на майбутнє треба тут охорону. Я не знаю, всяке буває, але треба бути обережним.
Security.
Ось ще один такий мінус, те, що, мовно, ми з Бовтиком дізнались тільки за день, може навіть менше.
За день.
Ось, тому що я чув за цю медіалігу, і у нас, виходить, дивлюсь історії, Рух Тім, Локо Тім і інших. Немає ні дати, нічого. Потім, да, десь появилось. І мені вручну потрібно було зайти на UA STEEL Cup, зайти до них, подивитись, що, як, коли. Після цього я в Києві знаходився. За півгодини знайти білети, де жити і так далі. Організувати камери, організувати цей весь процес за півгодини і виїхати сюди. Мало ли я прийшов на вокзал в Києві, так ще він запізнився на 3 години. Я 3 години сидів там, плював в потолок і ще поїхав.
Ні, з приводу цього, да, тут треба трошки додати в цьому плані. Але так, організація непогана, але все ж таки Денчик правильно каже, треба робити на якомусь стадіоні, тому що ну хто буде їхати в Вінники заради цього? Зробіть десь на арені Львів, Олімпійський, багато є стадіонів. Тоді хороша реклама, і люди, думаю, підтягнуться, і більше журналістів, і більше людей це побачить.
Більше огласки.
Да.
Ну, у нас зараз розминається рух Тім і Локо ще ми не бачимо, вони розминались ще.
Локо вже розм'ялось достатньо.
Вони вже розм'ялись за 3 гри. От, ну, рух Тім, я думаю, готові. Вони хочуть вдома при своїх болівальниках виграти, забрати, виграти.
Ну да, це да.
Ну, я думаю, Локо Тім дасть свій бій, і ми побачимо неймовірний фінал, парні.
Да, будем. От зараз ми обидва за Локо. Вперед, давай, Локо.
Так, парні, почалася оця двіжуха, футбольна фінал, медіаліга. І рух веде вже 1-0. Ваня Карапінка. Добро пожаловать. Перший гол в фіналі. Я надіюсь, що їх ще буде багато. Дуже сильний натяк на
На перемогу, да.
Перемогу Руха, Рух Медіа Тім.
Але ми віримо, віримо в Локо до кінця, до кінця.
Опять же, повторюємося, у Локо три гри сьогодні, у Локо одна. У Локо дуже уставші за три гри, тому будемо дивитись, вообще, яка у нас буде напряжена гра.
Друже! Третя гра в день, як ти? <laughs> Воротар каже.
У мене вже бока все побите просто, чесне слово.
Все. Воротар каже, що дуже важко, прям дуже, але ми віримо в Локо. Давай, давай, давай.
Пацани, як я і казав, український Зідан вийшов, удар, подача, удар, гол, Віктор Вацко забиває гол і зрівнює рахунок в фіналі з Рух Медіа Тім. Пацани, в медіалізі просто неймовірно. Хочу, мені здається, це сон. Let's go, пацани, let's go. Ми сьогодні за Локо. І так, рахунок після удара Віктора Вацка, президентський буліт, це 2-1. І у нас зараз залишається 5 хвилин до кінця. Пацани, 5 хвилин до кінця, і це, щоб ви розуміли, хто забиває гол за ці 5 хвилин. 2 зараховується за 2. І в полуфіналі Локо забила гол і виграла Ініс, пройшла фінал. Зараз може повторитися ця історія.
Менше півтори хвилини залишається до завершення основного часу, плюс те, що додасть рефері. Передача на Віктора Бацька, Бацько, удар! Гол!
Витя! Что ты делаешь? Я не верю, Васко!
Віктор Вацко забиває гол і виводить свою команду вперед. 2-3. Локомотив виходить. Бачимо цю шалену радість.
Ще один кутовий, ще один! Відбивається Локо, але наскільки протягнуть, пацани, третя гра для Локо. Все, побіжав воротар, побіжав. Удара нема. Я не вірю. Я не вірю.
Подача з кутового. Небезпечно. Чіпляється за м'яч хтось за руку. Метушня в карній зоні. Удар по воротах і влітає м'яч у сітку воріт. Рух Медіа Тім все-таки забиває.
4-3! Що за розв'язка у нас? 62 хвилина!
Я не вірю, дивіться на це, але... Дивіться на це.
Тріумф на турнірі, і він приносить, лунає фінальний свисток від Андрія Смольського, арбітра, який сповіщає нас про те, що Рух Медіа Тім стає тріумфатором дебютного розіграшу UA Steel Cup. Неймовірно драматична перемога у фіналі, але, по-перше, хотілося б привітати Рух Медіа Тім, але давайте також подякуємо і Локо Медіа Тім за фантастичний фінал.
Пацани, ну це фінал медіаліги, що ви хотіли? Рух Медіа Тім забирає цей кубок і він лишається вдома.
Це жесть. Як вам фінал?
Хороший фінал, хороший фінал, хороша ліга, да.
Ні, ну, ну дійсно, топ.
Я ж казав вчора, 30% матчів УПЛ є скучніше. Я думаю, 50.
Ні, <laughs> ну які емоції? Які емоції? Все для дітей.
Хороші, да.
Дякую вам, дякую вам. Як би Локо не старались.
Дуже жалко, Локо, дуже жалко, але, парні.
Що зробиш? Що зробиш?
Це фінал, просто це фінал, це такі емоції, я тут получив.
Чувак, в мене серце я.
Просто бум-бум. Що, парні, з вами було DYNAISE. Всім дякую за перегляд, всім пока. Вау!